Прогноз погоди в Україні на вівторок, четверте лютого. Мене звати Українчик. У це не сила повірити, але четвертого числа очікуються снігопади по всій країні. Абсолютно в усіх областях синоптики прогнозують снігові опади. Лише у одній області, за даними Укргідрометцентру, снігу чекати не варто. У більшості регіонів вітер буде відчутним, але не надто сильним. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у вівторок, четвертого лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У вівторок, четвертого лютого, по всій країні очікуються снігові опади. Південь у Одеській області вдень від нуля до двох градусів тепла, вночі від мінус двох до мінус чотирьох градусів. В районі Бессарабії в денні години доби від двох до чотирьох градусів з позначкою плюс, в нічні від одного до трьох градусів морозу. У Запорізькій області термометри покажуть від одного градусу морозу до одного градусу тепла в світлі години, від мінус трьох до мінус п'яти в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від одного градусу з позначкою мінус до одного градусу з позначкою плюс, нічна мінус три, мінус п'ять.
На Миколаївщині вдень від мінус одного до плюс одного, вночі від трьох до п'яти градусів морозу. У Херсонській області в денний час плюс один, мінус один, в нічний від мінус трьох до мінус п'яти. В усіх частинах південного регіону України хмарно і місцями невеликий сніг. Вітер північно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині і Рівненщині вдень від нуля до мінус двох градусів, вночі від чотирьох до шести градусів морозу. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від трьох до одного градусу морозу, в нічний від мінус п'яти до мінус семи градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від нуля до мінус двох, в темні від мінус чотирьох до мінус шести градусів. У Закарпатській області в денні години доби від плюс двох до плюс чотирьох градусів, в нічні від п'яти до семи градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від мінус чотирьох до мінус двох, вночі від мінус десяти до мінус дванадцяти градусів. Майже в усіх областях західного регіону України хмарно і місцями невеликий сніг. Лише на Закарпатті хмарно і без опадів. Вітер північно-західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від мінус трьох до мінус одного, в нічні від п'яти до семи градусів морозу. На Луганщині вдень від нуля до двох тепла, вночі від мінус одного до мінус трьох градусів. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна від одного до трьох морозу. В Маріуполі вдень від нуля до двох градусів тепла, вночі від нуля до мінус двох. На Харківщині і у Донецькій області, а також на Луганщині хмарно і місцями невеликий сніг. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу, в нічні мінус чотири, мінус шість. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень від нуля до плюс двох градусів, вночі від мінус одного до мінус трьох. У Дніпропетровській області в світлі години доби від нуля до двох градусів морозу, в темні мінус чотири, мінус шість. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від нуля до мінус двох градусів, у нічний від чотирьох до шести градусів з позначкою мінус. У Вінницькій області в денні години від нуля до двох морозу, у нічні від мінус чотирьох до мінус шести. В усіх областях центрального регіону України хмарно і місцями невеликий сніг. Вітер північно-західний відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від нуля до мінус двох градусів, нічна від чотирьох до шести градусів з позначкою мінус. У Житомирській області вдень від нуля до двох градусів морозу, вночі від чотирьох до шести градусів нижче нуля. В Сумській області в світлі години доби від нуля до мінус двох, в темні від мінус чотирьох до мінус шести градусів. На Київщині і в Києві у денний час від нуля до мінус двох, у нічний від трьох до п'яти градусів з позначкою мінус. На Київщині, Сумщині, Житомирщині і Чернігівщині хмарно і місцями невеликий сніг. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. четвертого лютого очікується магнітна буря середньої сили. Сила магнітної активності чотири бали. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка.